Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. Сьогодні ми продовжуємо наш огляд невеличкої колекції антонініанів, динаріїв Гордіана третього, наймолодшого імператора Римської імперії. Минулого разу ми з вами подивилися легенди Аполлона та Вікторії. Ті, хто не бачив відео, переходимо, силочка буде прикріплена тут в куточку. Переходимо, дивимося. Приємного вам перегляду. Ну а ми сьогодні будемо розглядати ось такі дві монетки, таких два антонініанчики, які я для вас підготував. Антоніанчики шикарні, в шикарному стані. Ви тільки подивіться. І легенда у нас сьогодні буде на огляді. Легенда богині Віртус. Так що давайте, друзі, не будемо тягнути цю резинку, не будемо затягувати наші обзорчики. І дістаємо і дивимося. Ви подивіться, який шикарний Антонініан, який шикарний Гордіан зображений. Монетка гарна. З цієї сторони ви тільки подивіться. Богиня Віртус в повних обладунках, військовій амуніції, в шоломі. В одній руці тримає пальмову гілку, в іншій руці тримає коп'є і внизу стоїть біля ноги щит. Ну скажіть же ж, прекрасна монетка. Враховувати той факт, що цим монетам тисяча сімсот з копійками там років. Для мене вони, друзі, мають історичну значимість. Коли тримаєш таку монету в руках і розглядаєш ось такі во деталі, це захоплює, це дуже круто. Як ви вважаєте? Пишіть свої коментарі, діліться своїми думками. Коли ви бачите таку монетку, про що ви думаєте? Віртус була богинею, яка надихала військових. Після релігіозної реформи Октавіана Августа Віртус стала військовою мужністю для кожного солдата. Вона несла з собою таке зобов'язання для солдата до виконання цивільного обов'язку. І солдати її дуже сильно поважали, враховували цю богиню до своєї поведінки, до військової служби, до військового відношення, до свого обов'язку. Ось такий у нас антонініанчик. Гарний, класний.
Подивилися, насолодилися. Я вам, друзі, розповідав, що буду в кожному відео потихеньку вам розказувати про невеличкі історії про Гордіана, про самого імператора. Тому, ну, повторювати те, що його там повне ім'я це Гордіан Пупієн Гортензій, не буду. А розкажу вам про те, що його дідусем був Гордіан Перший, а дядьком був Гордіан Другий. Хоч і історики пишуть, що Гордіан Другий – це його батько, але насправді ні, друзі. Його дідусем був Гордіан Перший, а Гордіан Другий був його дядьком. Вони були імператорами, хоча і пробули на троні лише кілька тижнів. Після їх загибелі юний Гордіан залишився єдиним нащадком впливової родини. І у двісті тридцять восьмому році, коли імперія перебувала в стані хаосу, сенат призначив Гордіана третього цезарем, спадкоємцем, підтримуючи його через популярність його народу. Ось отакого ось юного Гордіана, ви уявіть, якому було тринадцять років, і через свій вік він не міг керувати державою самостійно. Фактично владу здійснювали спочатку сенатори, а згодом його тесть і радник Тиміфісей, донька якого стала дружиною цього імператора. І Тиміфісей, якого він, імператор, зробив префектом преторіанців, успішно керував справами імперії і забезпечив спокій на всіх кордонах її. І в двісті сорок першому році Гордіан одружився з Транквіліною. Це була значима подія на той час. Так, не буду затягувати вас, томити. Можливо, вам не цікаво. А якщо вам цікаво невеличка історія, ви пишіть, обов'язково розказуйте, як ви вважаєте, можливо, ви якісь дані знаєте. Діліться ними, для мене це цікаво. Я намагаюся з вами поділитися, а ви діліться зі мною. Ось такий Гордіан. Ось такий Антонініанчик. Ви тільки подивіться, який шикарний. Зачіска видна, корона видна, бантик видний, драпірований. Ну, клас. Скажіть, клас. На цій стороні сам імператор зображений. В нього є дуже багато а, різновидів цієї легенди. Одну із них зараз вам показую. Стоїть імператор в такій мантії накинутій біля алтаря з патерою, приносить жертвоприношення.
Ось такий. Ну от скажіть, ну, ну як не любуватися цими всіми деталями таких історичних монет? Ну це ж просто кайф. Це не радянщину розглядати з її серпом і молотом. Це ціла історія в руках тримається, друзі. Шикарні монетки. Кожного разу показуючи, я захоплююся, намагаюсь вам передати ці емоції, намагаюся, щоб ви, дивлячись на о, такі шедеври, спробували відчути ту атмосферу, яку відчуваю я, тримаючи їх в руках. Це просто клас. Ну от просто шик. Ось такі от гарні антонініанчики. Так що, друзі, кому подобається, обов'язково ставте свої лайкосики, підтримуйте це відео. Це мені говорить про те, що ви зацікавлені в тому, щоб я вам це показував. Слухайте, до речі, хотів вам показати їхню вагу. Уже взяв так спакував. Хм, я, звісно, молодець, такий красавчик, але давайте все-таки їх зважимо. Так, Антонініан з самим імператором. Вага його чотири грами тринадцять сотих міліграма. І Антонініан, секундочку, відкрию його, з Віртусом. Антонініан з Віртусом. Ну, просто шик. Слухайте, можна вічно дивитися на них. три грами дев'яносто сім сотих міліграма. Такі у нас сьогодні були антонініани Гордіана третього на обзорі. Друзі, якщо вам сподобалося, пишіть, ставте лайки, коментуйте, діліться своїми враженнями, емоціями. Ну а я вам бажаю крутіших колекцій, ще більшої кількості у ваших колекцій, тих монет, які вам подобаються, тих імператорів, взагалі номіналів, всього того, що ви збираєте. Ну, як завжди, друзі, я вам бажаю мирного неба і, як завжди, хай щастить вам!